Вітаю! Я Ларіонова Тетяна Миколаївна, майстер виробничого навчання з професії пекар професійно-технічного училища номер двадцять шість міста Кременчука. Тема мого майстер-класу – приготування дріжджового тіста для ватрушки з сиром. Для приготування тіста нам потрібна така сировина: борошно, яйця, цукор, олія, молоко, сіль, ванілін та дріжджі. Для начинки цукор, сир кисломолочний та ванілін. Тісто будемо готувати безопарним способом. Отже, у розігріте молоко додаємо дріжджі, цукор, яйця, сіль, олію, ванілін та все ретельно перемішуємо. Потім додаємо просіяне борошно. В кінці замішування тіста додаємо олію. Гарно вимішуємо тісто і залишаємо у теплому місці для бродіння на півтори-дві години. Після того, як наше тісто підійшло, ділимо його на шматки і округлюємо. Після того, як округлили наше тісто, залишаємо на п'ять-сім хвилин для попередньої розстійки. А зараз ми перейдемо до приготування начинки. У сир кисломолочний додаємо цукор та ванілін. І все ретельно перемішуємо. Починаємо формувати ватрушку у вигляді троянди.
Після того, як сформували ватрушку, залишаємо для кінцевої розстійки на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Як наші ватрушки підійшли, змащуємо їх яйцем і випікаємо в духовій шафі при температурі сто вісімдесят градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин. Ось такі ватрушки з сиром ми отримали. Запрошую вас на навчання з професії пекар до професійно-технічного училища номер двадцять шість міста Кременчука.